Він справжній супермен, що танцює.
Не кажи «Супермен», бо ти це вже сказав двічі.
Don't say Superman on this because you've said that twice already. Don't say that again.
Людина-павук, людина-павук. Ні, це залізна людина. На екранах ми звикли бачити його ідеальним: підтягнуті форми, досконалі рухи, голівудська зовнішність. Та що довелося пройти одеситу Максу Чмерковському, аби стати всесвітньо відомим танцюристом? Я, в принципі, ніколи танцювати не хотів.
Я, в принципе, никогда танцевать не хотел.
Як танці витягнули родину Макса зі злиднів?
И лазили в мусорник, доставали иностранные там пивные вот эти вот.
Ми залізали в смітники, і ми звідти діставали іноземні пачки сигарет і пивні етикетки. Та як професійний холостяк у минулому зараз будує свої сімейні стосунки. Моя мрія – це те, що вона заробляє, а я веду малого до школи, готую нам обіди, чекаю на неї з роботи.
То, что она зарабатывает, а я школу делаю, делаю там
Одесит Макс Чмерковський емігрував з родиною до Америки, коли йому було чотирнадцять. Заокеанське життя подарувало йому звання короля латини, переможця місцевих танців з зірками та власну родину. Проте фундамент цього всього закладався саме на українській землі. Батьки, інженери Олександр та Лариса Чмерковські із самого маличку привчали Макса та його молодшого брата Валентина до дисципліни. Окрім школи, вони обов'язково мали ще й додаткові гуртки, серед яких були й бальні танці. За нами стежили, нами займались.
улицами. Хороший такой не для меня.
Були люди, які казали: «Саша, ну які танці?
Очень, очень, это моя, это мое прошлое, когда а, дети захотят.
Віддай їх кудись у нормальне місце». А вони, певно, знали те, що собі задумали. Та задуму батьків на танцювальну кар'єру сина мало не перекреслив один нещасний випадок. Макс геть не був слухняним хлопчиком. Він постійно шукав пригоди з друзями. То збирав по смітниках пивні етикетки і іноземні сигарети для колекції, то одного разу мало не залишився без ноги після катання на санчатах. Ми катались тут по всіх гірках.
Мы катались вот здесь вот по всем горкам, попросили у папы, я помню, своим другом, пожалуйста, давай еще один раз.
Ми попросили у тата з моїм другом: будь ласка, давай ще один раз.
Проехал друг, проехал я прямо в столб, поломал.
Проїхав друг, потім я в'їхав просто в стовп і зламав ногу. Тоді лікарі прогнозували, що Макс усе життя буде ходити з ціпком, а він узяв і пішов на принцип. Після реабілітації не тільки почав нормально ходити, а й знову затанцював. Та у тринадцять хлопця поставили на військовий облік, і батьки, які пам'ятали війну в Афганістані і у яких в той же період почались проблеми з бізнесом, раптово наважились на переїзд до Америки. Без знання мови, менталітету та звичаїв цієї країни адаптація Макса-підлітка була найважчою. У нас не було грошей, у нас не було жодних починань, нам ніхто нічим не допоміг.
У нас не было денег, у нас не было каких-то там начинаний, нам никто ничего не помог.
Ми з Валентином почали танцювати в ресторанах на Брайтоні.
Мы с Валей начали танцевать в ресторанах на Брайтоне.
Я почав у п'ятнадцять років.
Я начал
За вихідні хлопці тоді могли заробити по сімдесят п'ять доларів. Макс одразу зрозумів, що з його бальних танців, які у дев'яностих ще були не так поширені в Америці, можна отримувати чималі кошти. Тому він пішов не у виш, а до танцювальної зали. Прокинулась підприємницька жилка. Їхні з братом перемоги на світових бальних турнірах робили прізвище Чмерковських престижним у танцювальному світі. Тому родина вирішила будувати на цьому бізнес.
Мы открыли десять танцевальных студий за четыре года.
Ми відкрили десять танцювальних студій за чотири роки.
У нас сейчас четырнадцать в Америке, в штатах.
У нас зараз чотирнадцять по Америці у восьми штатах.
Это мы, это я, мой папа и мой брат.
Ми – це я, мій тато і мій брат. Та Чмерковський переконаний, у чоловічої частини їхньої родини нічого б не вийшло, якби весь цей час їх не оберігала мама Лариса. Для неї її Максюша навіть у сорок з гаком залишається маленьким хлопчиком.
А чому ти сам? Не треба бути самому, це ж Одеса.
Я ж з другом ходжу.
<laughs> Сейчас три, три дня, ма.
Зараз третя дня, мам. Тому і не дивно, що з такою материнською турботою Макс до вибору коханої підходив прискіпливо. Він мав стосунки із супермоделлю Кейт Аптон, танцівницею Каріною Смірнов, та з одруженням усе ніяк не складалося. У дві тисячі десятому його зарахують до п'ятірки найзавидніших холостяків світу, а вже за рік він повернеться до України шукати своє кохання на відомому телепроєкті. Однак із двадцяти п'яти красунь йому не приглянулась жодна, ба більше, про участь у шоу він зараз шкодує. Я нічого не збудував, я нічого не досягнув. Я хочу, щоб мене знали за те, що я зробив, що я досягнув у танцях. Коли мені кричать «О, ти ж холостяк», та я ще й танцюрист три з половиною десятки років. Зрештою, саме танці і подарували Максу кохання всього його життя. Після проєкту він знову повернувся до Америки, де на Бродвеї зустрів австралійську танцюристку Пету Маргатройд. Кохання з першого погляду. От якщо воно є, то це воно. дві тисячі п'ятнадцятого Чмерковський освідчився коханій у Майамі, одразу після виступу в театрі «Олімпія». Ти вийдеш за мене? Та в цю мить абсолютного щастя ці двоє й не здогадувалися, які випробування на них чекають далі. дві тисячі сімнадцятого таблоїди зарясніли заголовками, що тридцятисемирічний Макс вперше став батьком. Пета народила синочка, якого назвали Шай Олександр.
Это самое достижение в жизни.
Це найбільше досягнення в житті.
Для меня это самое главное, все остальное это всего лишь работа.
Для мене це найголовніше, все інше – це всього лише робота.
У меня пример обалденного отца, и я хочу хоть чуть-чуть.
У мене є приклад ідеального батька. І я хочу бути таким же батьком для нього.
Брутальний красунчик буквально розчиняється в синові. І в інтерв'ю Маші Єфросініній зізнався, що не проти проводити з ним увесь час, коли дружина працює. Моя мрія – це те, що вона заробляє, а я веду малого до школи, готую нам обіди, чекаю на неї з роботи.
Мы придумываем глупые игры, конструкторы, байк, он садится, я его сажу сюда, мы ездим.
Ми придумаємо якісь ігри, конструктори. Тато, байк. Він сідає, я його саджу сюди, ми їздимо.
Все, что связано.
Все, що пов'язано, мама каже ні, я кажу так. До речі, господар із Макса дійсно непоганий. У своєму блозі в інстаграмі він ділиться секретами приготування власного фірмового борщу і, звісно, за рецептом своєї мами. Зателефонував сьогодні мамі, сказав, хочу приготувати борщик. Купив усі інгредієнти, записав рецепт. Сімейні цінності для Макса на першому місці. І хоч вони живуть у різних містах, він із Пітою і Шаєм у Малібу, а мама з татом у Нью-Йорку, родина намагається якомога частіше збиратися разом, особливо на свята, на яких Лариса Чмерковська вже познайомила невістку з українською кухнею.
Пита из Австралии.
Піта з Австралії.
Я не знаю, какая у них традиционная еда.
Я не знаю, яка в них традиційна їжа.
Она сразу влюбилась в оливье, голубцы и там всякие ленивые вареники <laughs> по утрам.
Вона одразу закохалась в олів'є, вона одразу полюбила ці голубці, різні ліниві вареники зранку. Як бачите, Макс обрав собі красуню дружину з приземленими апетитами. Проте зараз вони дещо підвищились. Пара знову чекає на поповнення в родині і милує всю мережу вагітними відео. Та мало хто знає, скільки випробувань довелось пройти парі заради цих щасливих кадрів. Журналу People пара розповіла, що за останні роки вони втратили три вагітності. Ймовірною причиною лікарі називали гормональний дисбаланс Піти.
Мені було соромно, я навіть не знала, як вимовити ці слова, щоб це речення вийшло з моїх уст.
Ultimately ashamed. Um, I didn't even know how to utter the words and have that sentence come out of my mouth.
У мене був викидень.
I had a miscarriage.
It was a very difficult situation.
Це була дуже важка ситуація.
The one thing I knew is that she's going through a very...
Я знав, що вона переживає дуже травматичний досвід.
There were moments when I, I really didn't like that we're the people that we are, with the jobs that we have.
Були моменти, коли я дійсно не любив те, якими людьми ми є, з такою кількістю роботи. До всього ж Піта пережила стрес, коли Макс застав початок повномасштабного вторгнення прямісінько в центрі Києва. У цей час він перебував в Україні для зйомок проєкту. Усі сподівалися, що все минеться і такої агресії не буде.
You know me. You know me, I stay strong, um, and I don't show it.
Ви мене знаєте, я залишаюся сильним і не показую цього. Але...
Um, but
Але я хочу повернутися додому.
I wanna go back home.
Майже тиждень хореограф жив в умовах війни. Він переховувався в укриттях, записував звернення до світу про реальну ситуацію в Україні, а згодом вирішив повернутися до дружини і сина в Америку, де разом із братом заснував волонтерську організацію, яка займається гуманітарною допомогою. І саме у цей час Макс нарешті відчув користь від своєї популярності.
Коли я почав виставляти якісь речі, у мене просто вибухнув телефон.
Когда я начал выставлять какие-то вещи, у меня просто взорвался телефон. Оказывается, меня там репортируют на всяких си эн эн, эн би си.
Виявляється, мене показують на сі ен ен, ен бі сі.
О том, что я famous.
Для мене це не було про те, що я відомий, це було про те, що тут нарешті вперше моє ім'я асоціюють з дійсно важливою ситуацією.
Это было о том, что а здесь наконец-то первый раз мое имя ассоциировалось с какой-то действительно важным.
А ще хореограф як ніколи відчув своє коріння, яке тепер насамперед хоче прищепити синові.
Я сегодня, как взрослый человек, понимаю, что этого мне не хватает, потому что мы как-то перенеслись, и сейчас вот корней этих нету.
Я як доросла людина розумію, що мені зараз цього бракує. Тому що ми якось перенеслися, і оцього коріння не вистачає.
Я бы очень хотел, чтобы у моего сына были корни.
Я б дуже хотів, щоб у мого сина було коріння. Я розумію, що я одесит, а ким він себе вважатиме, я ще не знаю.
Я понимаю, что я одессит, но а кем он себя будет считать, я еще не знаю.
Зі своїх сорока трьох років Макс майже тридцять прожив в Америці, але в найважчі часи для своєї батьківщини разом із мільйонами українців об'єднався, аби перемогти ворога. Він всесвітньо відомий хореограф, який вважає своєю головною професією батьківство. Він колишній холостяк і улюбленець багатьох жінок, який зараз трепетно оберігає свою кохану дружину і чекає на довгоочікувану другу дитину. Справжня сила Макса Чмерковського – це його родина, і він точно зробить усе, аби її вберегти. Я завжди бачив себе татком, чоловіком, це моє. Скільки Піта захоче дітей, стільки у нас і буде. Мене хвилює, щоб у них все було добре, насамперед, щоб вони були здорові, щоб я міг підтримувати цей життєвий образ.